Всі світові ЗМІ, задля якого британська поліція моніторить землю, повітря та воду. Гвардійці старанно репетирують перед участю в параді на поготові і золоті королівські карети. Візит, через який тисячі британців вийшли на протести, реакція на який викликала розкол у британському суспільстві. Зухвалі акції з натяком на педофілію та арешти пов'язаних з ними людей. Все це частина другого державного візиту президента Трампа до Великої Британії. За першої каденції його приймала нині покійна королева Єлизавета II. Той візит запам'ятався низкою курйозів, переважно з боку Трампа. Американський президент порушував протокол, наприклад, обганяв монархиню, за що потрапив під шквал критики у пресі. Нині ні британські ЗМІ, ані населення не мають до президента США особливої прихильності. За даними опитування, як політика його підтримують лише 16% британців. А протокольні служби заздалегідь побоюються гострих питань від преси, які можуть виникнути під час публічних заходів. За таких умов королівській родині доводиться балансувати між секретною місією зачарувати Трампа і тим, як пояснити такий пишний прийом своїм підданим. Гелікоптер з американським президентом та першою леді сідає у Віндзорі. Зустрічає Трампів наслідний принц Вільям з дружиною. Вже згодом до них долучаються король і королева. Заходи безпеки безпрецедентні, особливо на тлі вбивства в Америці соратника президента.
Це буде перегляд маршрутів, приміщень, резиденцій, де вони зупиняються, огляд будь-яких будівель, що виходять на ці райони, лінії видимості тощо, будь-якої можливої загрози.
Більше тисячі гвардійців та кавалерія із сотнею коней, золочені карети для американського президента з британським монархом і королеви з першою леді США. Укриті прапорами вулиці та спільне авіашоу. Цей візит британська преса прямо називає помпезним. Ложкою дьогтю у королівському прийомі стають вуличні протести. Загалом лише на цю акцію виходять близько 5 тисяч людей. А на Віндзорський замок, місце, де приймають Трампа, перед його приїздом демонстранти примудряються транслювати фотографію Трампа з покійним багатієм Джефрі Епштейном, якого засудили за секс-злочини і який помер у в'язниці. Американський президент усіляко заперечує зв'язок із ним. Зрештою, за зухвалий протест британська поліція заарештовує 4 людей.
Тим часом у Віндзорі готується розкішний бенкет. Запрошено на нього 160 гостей. І поки ті збираються, персонал вимірює лінійкою і розставляє коштовний посуд. По 5 келихів та бокалів із десяток столових приборів на кожного гостя. Серед розкішних суконь та прикрас неможливо не помітити поєднання нарядів британської королеви Каміли та Меланії Трамп. Яскраво синя та жовта сукні дуже схожі на прапор України. Тож преса задається питанням, чи не є це жестом на підтримку нашої держави? Адже оглядачі називають короля Чарльза секретною дипломатичною зброєю Британії. Начебто прихильного до України монарха дипломати попросили про послугу, аби підштовхнути Трампа до рішучих дій щодо Росії та Путіна. Під час семихвилинного тосту, текст якого старанно готували британські мовники, Чарльз III відкрито говорить про підтримку нашої держави і змушує Трампа кивати у відповідь.
У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Трамп же на цьому бенкеті говорить переважно про співпрацю між країнами, а вона знову оживає. Адже поміж гостей представники технологічної індустрії та бізнесу Америки готові створювати багатомільярдні проєкти з британцями. Щоби зачарувати Трампа, монарший дім Британії щедро йому лестить. Після вишуканої вечері гостям подають особливе пригощання – рідкісні напої. Портвейн 1945 року на честь Трампа як 45-го президента США та коньяк 1913 року. Того самого, коли на шотландському острові Льюіс народилася майбутня мати Дональда Трампа. Ще один комплімент гостям. Спеціально для них роблять коктейль з американським віскі у складі. Наступний ранок після бенкету в американського президента вже робочий. На прощанні з королем Трамп плескає Чарльза по плечу у порушення всіх правил протоколу. Та, ймовірно, панібратська поведінка американського президента лишиться серед небагатьох скандальних моментів візиту. Адже решта, включно зі спілкуванням з пресою, проходить на диво спокійно.
Чудовий джентльмен і чудовий король.
З британським прем'єром американський президент обговорює тарифи, підписує угоди і говорить про завершення війни в Україні. Вже на пресу Кір Стармер публічно заявляє про необхідність рішуче посилити тиск на Путіна, щоби той погодився на мир. Президент США зізнається, завершити війну виявилося складніше, ніж він очікував.
The one that I Thought would be easiest
Одна річ, яка, як я гадав, буде найлегшою у світі через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів, він справді мене підвів.
Трамп заявляє, сподівається, що вже скоро матиме гарні новини на цю тему, не уточнюючи, що ж мав на увазі. І наполягає, головний спосіб примусити Росію до миру – це припинити купувати її нафту. Закид стосується, зокрема, Європи, та знизити на нафту ціни. Тоді Путіну доведеться піти на переговори. Британська преса відзначає, що вмовити Трампа самому запровадити санкції проти Росії прем'єру Стармеру, схоже, не вдалося. Дональд Трамп залишає Британію цілком задоволеним. Він став першим президентом США, який двічі відвідав країну з державним візитом. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.